Встав, пан пішов. Ну це повага така. Ну це вже така повага.
Володимир Дмитрович, Володимир Дмитрович.
Ви як посадова особа повинні відключити телефона. До вас приїхав на прийом депутат міської ради. Відповідно до своїх повноважень. Я вимагаю дій, притягнення винних до відповідальності, а не бігати з телефоном по кабінету.
Олег, Олег Станіславович, Олег Станіславович,
Ви
Це є
що?
вже без кінця по кабінету
ознаки корупції.
Олег Станіславович, що там по кримінальному?
бігаєте. До вас дзвонить, хто дзвонить?
Використання приватного телефону.
Поляновський?
Потрис.
Хто дзвонить до вас?
Послухайте, в мене...
Ну хто до вас дзвонить?
Наказ на використання телефону.
Я приїхав до вас на робоче місце. Ви з телефоном ганяєте. Ну ви не маєте права з телефоном ганяти. Покажіть, хто вам дав право з телефоном ганяти. Покажіть мені закон, де у вас є право ганяти з телефоном.
Володимир Дмитрович, Володимир Дмитрович, Володимир Дмитрович, зараз, зараз, послухайте, до мене дзвонила інша слідча по іншому кримінальному провадженні, по іншому кримінальному провадженні, яка, яка проводить слідчі дії.
Я вам конкретно задав питання. З телефоном. Ви зараз приїхав до вас на прийом депутат міської ради. Ви не чуєте, хай
Їй
То у вас має бути службовий телефон, не приватний.
проводить слідчі дії. Чому ви втручаєтеся туди? До вас приїхав депутат на прийом. Ви повинні відкласти телефона. А я допускаю, що до вас дзвонив Поляновський. І, і, і вам хотів або й дав неправомірну вигоду. Допускаю. Тому й ви бігаєте, тому й ви не хочете розслідувати цю справу. Вже рік майже. Ну рік, реальні кошти в громаду. Ну я не можу поняти.
У мене теж справа майже рік. По побиттю е, мене побив Микитюк.
Президент Зеленський їздить кругом, шукає гроші.
Чому досі йому підозра не вручена?
Тут куча грошей.
з ким, з ким спілкуватися?
Ну от я хочу, Василь,
З ким
Ні, ні, з ким, з ким,
повідомляю,
спілкуватися.
з ким спілкуватися?
повідомляю вас, що мене е, взимку, м, майже вже буде скоро рік, е, в приміщенні міської ради побив особа, яка називає себе офіцер е, ПОХ, поліцейський офіцер громади Микитюк.
Е,
Чому досі йому підозра не вручена? Чому е, простим громадянам, я от неодноразово бачу, тут в нас по Красилові ганяють, якісь підозри вручають, ще щось, а Микитюк це що? Якась особа, якась, е, він має якийсь мандат депутата чи що в нього?
Світла, Світлана.
Чи він недоторканий, чи в нього якісь зв'язі по-народному? Ну що в нього? Ну, виходить, мене за мою громадську позицію можна бити, правильно?
Світлана. Світ.
Е, дитину побили, другу переслідують, чоловіка переслідують. Ну що це таке, Василь? Ну скільки я можу терпіти?
А мене в суд вимагають, мене при дійсно.
Василь, я вас повідомляю, що в нас першого червня, може ви не знаєте, і досі, сьогодні вже в нас шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік, хтось незаконно припиняє електроенергію в місті Красилові, жителям цього, цього, цього міста, нашій громаді. Ну що це таке?
Прізвища осіб, які припиняють електропостачання, не встановлені. От є Мазур, я неодноразово приходжу в ен пе номер чотири, зараз запитаєте в нього. Прізвища не встановлені. Який об'єкт електроенергетики пошкоджений, теж ніхто не знає. Де доказ та юридично підтверджуючий документ, що в нас пошкоджений якийсь об'єкт? Чому досі ні жодна особа не відбула в приміщення колишньої будівлі РЕМу і досі не з'ясувала? Хай Островська туди йде, хай відправлять Андрійчука, йому треба схуднути. Ну хай щось роблять. Ну як таке може бути, Василь? В мене інсулінозалежна мама, розумієте? Це що, вони чекають, поки повмирають всі такі люди, як моя мама, чи що? Це треба винищити всіх хворих людей? Скільки за цей місяць вже померло людей, що не витримало? Скільки? В людей попортилася техніка, попортилися продукти харчування, зіпсувалися ліки. Я, наприклад, своїй дитині замовляю ліки за кордону. Це великі кошти. Ну чому я маю страждати, чому я маю мучитись, чому надо мною мають знущатися?
Світлано, Світлано, я знаю вашу, я знаю вашу ситуацію, і ви знаєте, що я знаю вашу ситуацію.
Ні, я бачу, що на
Ну,
І вам від цього легше має
вашому,
е,
бути.
на вашому обличчі така легка посмішка.
давайте, давайте, це, це не...
Я, в мене складається враження, що ви з мене смієтеся, розумієте?
Давайте, по якому питанню?
Я вас повідомила от по цьому питанню.
В мене, дивіться, в мене, в мене, в мене, в мене є відповідь на яке питання дати вам?
Я вас повідомила, будь ласка, відреагуйте на...
На перше чи на друге?
Я вас повідомила про вчинення злочину.
На рахунок, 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 ви мене можете дослухати?
От в присутності слідчого Мазура. Будь ласка, реагуйте і працюйте, і виконуйте свої посадові обов'язки. Кажіть.
На рахунок е, нанесення тілесних ушкоджень працівником поліції вам е, Микитюком, так?
Микитюк.
Микитюком в приміщенні В Н П, в приміщенні міської ради.
Міської ради. Красилівської міської ради. Да.
Е, окружна прокуратура не здійснює процесуальне керівництво у таких кримінальних провадженнях.
Василь, я маю право звернутися до будь-якої особи, яка позиціонує себе з органом виконавчої влади.
Мені невідомо, мені, послухайте, мені невідомо про мені невідомо, мені невідомо про даний факт, і про це я впер, я вперше, послухайте, я вперше, я вперше про це від вас чую.
Я вас сьогодні повідомила, я вас повідомила, будь ласка, відреагуйте.
На рахунок відключення електроенергії, ви знаєте, що по всій державі введені відповідні графіки, які затверджені на рівні областей, на рівні, на рівні, на рівні областей.
Василь, яким чинним законодавством передбачені графіки? От скажи мені, який закон України в нас передбачає графіки? Є такий закон, так чи ні?
Послухайте, ми, ми живемо, ми живемо, Світла, Світлана, Світлано, Світ, Світлано, Світла.
Василь, є такий закон? Василь, є такий закон про графіки? Ну скажи мені, є такий закон про графіки? Ну є такий закон про графіки? Нема такого закону про графіки. Я тобі скажу, нема такого закону. Є декларація про державний суверенітет. Там зазначено, що ніхто не вправі своїми діями чи бездіяльністю позбавити людей життєво-природнього ресурсу. Це перше. Друге, є в нас закон України про захист прав споживачів. Там теж зазначено, що ніхто не вправі позбавити людей електроенергії. Ну скільки можна це терпіти? Це вже я сказала на нашому державному рівні, а є ще міжнародне право. Ну чого я маю мучитися, чого знущання таке йде над людьми? Ну скільки це може бути? Ну для чого ви тут? Ну що ви вилежуєтеся на цих посадах, чи що ви робите? Ну що ви робите?
Да?
Якщо ви не можете тут нічого зробити, то там людей теж не вистачає.
Зарплату получають.
Пишіть рапорт і відбувайте на лінію бойового зіткнення з ворогом. Будете хоч окопи копати, ну що будете робити? Якщо в нас війна, Василь, ти сказав, що в нас війна, так?
Так, у нас війна.
То хто в першу чергу має бути на війні?
Хто підготовлені, правильно? І які придатні за станом і за віком.
Бідні люди, бідні люди.
А ви в нас підготовлений і Мазур, і придатні за станом і за віком.
Так.
То чого ви досі не на війні?
Держава, держава, держава визначає, хто, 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 хто має, хто не має.
Ну, Василь, чого ви досі не на війні? Надай мені конкретну відповідь на питання. Держава давно вже визначила, Конституція передбачила, то чого ти не на війні? Ну кажи мені, чого ти не на війні?
Мені держава надала бронь.
Ну чого?
Я зараз під бронь.
Яку бронь?
От і все.
Добре, показуй бронь, будемо дивитися ту бронь.
Я не буду вам показувати, бо ви не уповноважена.
А чого ти не будеш? Ти себе, ти себе позиціонуєш з виконавчим органом влади.
Ви не уповноважена. Я вам, я вам, я, я вам не буду показувати, бо так, так, відмовляюсь.
Твоя діяльність є відкрита і гласна. Показуй нам бронь. Як це? Тобто відмовляєшся. Добре, ми будемо фіксувати, вважати це за відмову.
Відмовляюсь. Відмовляюсь.
Добре, ми вважаємо за відмову, будемо іншим.
І хто в нас е, має повноваження надавати ці броні? Міська рада?
При чому
Нема в них
На
тут міська рада?
ніякої броні.
хто ж? Міська рада дає.
Міська рада бронь не